Всім привіт! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми зануримося в тему, яка зачіпає багатьох з нас в певний момент нашого життя – акне. У цьому відео ми розглянемо, що таке акне, що його викликає, хто може захворіти на нього і, найголовніше, як йому запобігти. Але перед початком дуже прошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях два-три слова для просування цього відео. Що таке акне? Акне – це поширене захворювання шкіри, яке виникає, коли волосяні фолікули закупорюються жиром, відмерлими клітинами шкіри та бактеріями. Це призводить до утворення прищів, вугрів і гнойників. Акне зазвичай з'являється на обличчі, шиї, грудях, спині та плечах. Що викликає акне? Розвитку акне сприяють кілька факторів. Одним з основних факторів є надмірне вироблення шкірного жиру сальними залозами. У поєднанні з відмерлими клітинами шкіри цей жир може закупорювати волосяні фолікули, створюючи середовище, де процвітають бактерії. Гормональні зміни, особливо в період статевого дозрівання, також можуть спровокувати надмірне вироблення жиру. Хто може мати акне? Акне не обирає когось конкретного, воно може вражати людей будь-якого віку і типу шкіри. Хоча найчастіше воно виникає у період статевого дозрівання через гормональні коливання, дорослі також можуть страждати від акне. Такі фактори, як генетика, дієта, стрес і певні ліки, можуть збільшити ймовірність розвитку акне. А як же запобігти появі цього страшного недугу? Хороша новина полягає в тому, що є кілька кроків, які ви можете зробити, щоб запобігти появі акне і зберегти здорову шкіру. Ось кілька порад, про які варто пам'ятати. Здоровий догляд за шкірою. Двічі на день очищайте обличчя м'яким очищувальним засобом, щоб видалити надлишки жиру, бруду та макіяжу. Уникайте жорсткого скрабування, оскільки воно може подразнити шкіру. Зволожуйте шкіру. Навіть якщо у вас жирна шкіра, використання легкого зволожуючого крему без олій допомагає підтримувати природний баланс шкіри. Руки подалі. Уникайте частого торкання обличчя, оскільки руки можуть переносити бруд і бактерії. Збалансовано харчуйтеся, дотримуйтесь збалансованої дієти, багатої на фрукти, овочі, цільні зерна та нежирні білки. Уникайте надмірного споживання солодких та оброблених продуктів. Регулярно пийте. Пийте багато води, щоб підтримувати шкіру зволоженою і допомагати виводити токсини. Регулярні фізичні вправи. Фізична активність покращує кровообіг і допомагає зберегти шкіру здоровою. Захист від сонця. Використовуйте сонцезахисний крем з захистом не менше тридцяти, щоб захистити шкіру від пошкодження ультрафіолетом. Шукайте засоби без шкідливих компонентів, щоб уникнути закупорювання пор.
Управління стресом. Практикуйте вправи для зняття стресу, такі як йога, медитація або глибоке дихання, щоб мінімізувати гормональні коливання. Отже, незалежно від того, підліток ви чи дорослий, догляд за шкірою може суттєво запобігти появі акне. Пам'ятайте, що послідовність є ключовим фактором у догляді за шкірою. Дотримуючись правильної процедури догляду за шкірою, ведучи збалансований спосіб життя і пам'ятаючи про те, що ви наносите на шкіру, ви зможете запобігти появі акне і насолоджуватися здоровою, сяючою шкірою. Дякуємо за увагу! Не забувайте оцінювати відео та підписуватись на канал. Дізнавайтесь нове щодня.